Прошу.
Голова профбюро фізико-математичного факультету Шурбура Костянтин. Шановний Михайло Захарович, у мене таке запитання. Сьогодні побачив, що біля нашого деканату та на декількох інших факультетів зник друкований розклад. Натомість з'являється посилання або на сайт факультету, або на сайт розклад КПІ. На жаль, у багатьох студентів немає доступу або до інтернету, або, можливо, сів телефон, ну, і різні інші ситуації бувають. Тож, не знаю, можливо, варто все ж таки повернути друкований розклад, щоб студенту було зручніше його дивитися.
Хочу просити першого проректора Юрія Івановича Якименко, який в тому числі відповідає за організацію навчального процесу, пояснити це питання. Прошу.
Дякую за запитання. Шановні колеги, ну от першокурсники всі до нас вступали, ми маємо всього не тільки, звичайно, позитив, а негатив, тому що багато з них вперше побували в КПІ, тільки вже принесши оригінали своїх документів, а подавалися в електронному вигляді в систему ЄДБО. І відповідним чином, ну, питання зараз інформаційного простору і членства в цьому інформаційному просторі, воно просто стає абсолютно необхідним. І ви розумієте, що ну, першокурсник, який і в школі в більшості йде в технічний university, і відповідним чином, який навіть і вступав через електронний вступ, приходить сюди і йде, відповідно, шукати дошку, де він повинен на клаптику виписати свою. Тому у нас на сьогоднішній день система така. Всі першокурсники от за перший тиждень вони отримують паролі і логіни свого членства в електронному кампусі. І вони стають повноправними членами нашого інформаційного суспільства. Вони можуть там в кампусі, це треба просто з цим, ви багато з цим вже знайомі, деякі ще не знайомі. Відповідно, є можливість здійснювати дуже багато різних функцій і спілкування з викладачами, і вся інформаційна робота, і доступ до своєї атестації, і доступ до всіх різних. Що стосується зараз, звичайно, ми тому продублювали все на сайтах, тому що коли ще не війшли всі в кампус, то, звичайно, це на сайт. Але це принципове питання. Ми дійсно на дошках замість розкладу написали тільки посилання на сайт. І коли student першого курсу, відповідно, він розуміє, що в КПІ навчатися, не користуючись електронними, відповідно, засобами, це просто неможливо. І він повинен до цього звикнути. Він далі піде на роботу, він далі поїде десь за кордон, де завгодно, але він повинен вже, це повинно стати його системою існування. Коли є якісь проблеми з доступом, у нас комп'ютерних класів на сьогоднішній день вони не використовуються, тому що всі студенти мають Персональні відповідно засоби. У нас Wi-Fi працює в усіх університетах, в усіх гуртожитках, в усіх корпусах, навіть на території біля цього Прометея. Він не просто символічний пам'ятник, а там і сонячна батарея, і в той же час відповідно роутер Wi-Fi стоїть. І тому в даному випадку треба дійсно, коли якісь одиниці є, які не мають цього доступу, він повинен зрозуміти, що в КПІ так бути не може. Йому треба допомогти, коли треба просто доступ до комп'ютерів. Є у нас, ну, приблизно, мені важко сказати зараз загальну кількість, але класи, які майже цілодобово, просто в більшості факультетів вони на факультеті, а в 13-му корпусі і для всіх інших, відповідно, вони є. Тому я все ж таки всім би запросив до того, щоб вони свою психологію поміняли і працювали вже в електронному просторі з першого курсу. Це просто необхідно для КПІшників.
Знаєте, тут я додам трошки. Це робиться дійсно такий перехід в електронний простір робиться ще й для того, щоб і дещо підштовхнути не вас. Ви просто, можливо, за інерцією, ага, завжди висів, я прийшов, щоб переписати, а це ще потрібно пароль ввести в кампус, війти, там десь зайти в якийсь розділ. Це для вас не є проблемою. І друге, практично всі ви озброєні смартфонами, чи ноутбуками, чи планшетами. Це не є проблемою. Проблема поки що це старші ваші колеги-викладачі, якась частина. І от їм потрібно допомогти. Допомогти тим, щоб забрати ту вже застарілу форму організації навчального процесу, яка завжди була. Якщо подібні кроки не здійснювати, то нічого не зміниться. А не працювати з цими електронними інструментами, це означає суттєво знижувати ефективність навчальної роботи, цього процесу передачі прийому знань від викладача до студентів. Ви знаєте, що практично всі університети Європи, навіть слабеньких країн Європи, працюють на відповідних інформаційних системах. Як правило, це Blackboard, американська розробка, але вона досить дорога, 300 тисяч доларів – це її вартість, а потім 100 тисяч доларів щорічне обслуговування. І тому ми не пішли цим шляхом і вирішили зробити власну систему, до якої, я знаю, у вас є дуже багато критики. Але це Ваша робота. Це багато курсових, дипломних проєктів ваших друзів і колег були покладені в основу нашого електронного кампусу. Ви можете і зараз продовжувати скептично ставитися до кампусу чи казати, а чому не Google, тому що коли ви подивитеся на той набір сервісів, то він, як ви кажете, не заточений точно під сервіси усі, які необхідні в КПІ. Тут було намагання зробити якраз під себе цю систему. Можна скепсис висловлювати з приводу кампусу, але нічого іншого поки що, іншого інструменту немає, і інший інструмент і придбати важко, та й недоцільно. Краще вже продовжити вашу ж роботу, роботу ваших колег щодо вдосконалення. Тому тут є ще й отакий політичний якби крок, швидше викладачів перевести в цю форму роботи, тому що тоді спілкування з вами може бути досить, продовжити поза аудиторну роботу, припустимо, консультація в цьому ж, з допомогою цього інструменту. Великі інформаційні ресурси можуть бути накопичені, там вони вже накопичені для вашої ж роботи. Тільки що їх ми не можемо виставляти усі в відкритому інформаційному просторі через авторські права самих викладачів. Ми маємо захищати це авторське право. Якщо він в своєму кабінеті розташував і дає вам пароль доступу, чи викладає вам в вашому кабінеті, ми не порушуємо авторське право. Будь-де в інших якихось універсальних системах ви цього не знаєте. Ну і багато чого іншого можна. Тому я хотів би, щоб ви розуміли, трошки ширше, ніж просто відсутність ватману на дошці вашого факультету. Це більш така стратегічна річ. Дякую.
Михайло Захарович, можна? Доброго дня.
Давайте дівчинці дамо.
Да, звісно.
Так.
Дякую, добрий день. Мене звати Карпенко Дарія, я голова студентської ради ФММ. Шановний Михайло Захарович, я маю до вас питання з приводу кімнат для органів студентського самоврядування. В нашому факультеті існує така проблема, що кімната була виділена вже давно, але, на жаль, ми маємо такі проблеми, як цвіль, і коли йде дощ, то вся вода у нас на підлозі.
Це сьомий корпус чи гуртожиток?
Так, це сьомий корпус. Саме такі ж проблеми ми маємо і в аудиторіях, і, на жаль, ми не можемо вирішити цю проблему, адже нам кажуть, що нам зроблять цю кімнату, нам її відремонтують, але тоді, коли буде полагоджений весь дах.
Чи можете ви нам щось порадити для вирішення цієї проблеми, адже це трошки нам заважає?
Марія, так, безумовно, так. Хоч у нас кожен факультет відповідає за свій майновий комплекс, це і частина навчального корпусу, частина гуртожитку, але для фізмат факультету є виключення. Ви не заробляєте достатньо менеджменту? А, менеджмент. Тоді, вибачте, я тоді вибачаюся, у вас достатньо коштів. Це брак менеджменту, вибачте, співпадає, бачите, брак менеджменту керівництва факультету. Ми зараз це беремо на наш олівець. Бачите, Петро Олексійович пише, це вже дуже серйозно. І у нас буде досить така
Яка
нем'яка розмова з керівництвом факультету. Якщо у вас там зацвіли стіни і якщо над вашими аудиторіями не відремонтований дах, то факультет, який має досить солідні кошти, ну, означає в управлінському відношенні не спрацював. Спробуємо вам допомогти.
Вибачте, мені голова, коли голова мого факультету підказує, що факультет не має права робити такого.
Я вибачаюсь, проблема була в тому, що не полагоджений дах цьому апендициті сьомого корпусу. І факультет хотів відремонтувати його, проте йому сказали, що вони не мають на це права і не мають права виділяти кошти, і тому ми чекаємо на це.
Залиште тоді це питання нам для проробки.
Дякую.
Це в комплексі має бути і дах, і кімнати, але головним є паливо, гроші. У вас вони є. Тому це питання менеджменту, питання організації. Я тоді поговорю і з деканом, і з проректором з адміністративно-господарської частини, з тим, щоб їх скоординувати, їх дії, і проблема була вирішена.
Скажіть, будь ласка, номер кімнати.
Да, от кімнати.
134А.
Да.
134А.
Ну, декан зацікавлений в тому, що.
Ну там не одна 134, а там, мабуть, декілька кімнат.
Так, у нас проблема саме з дахом іде на всі аудиторії, але саме кімната студентської ради – це кімната 134А. Можливо, не знаю, для того, щоб покращити роботу студентської ради, адже це заважає збору активістів, можливо, на час ремонту ви могли б нам допомогти з отриманням якоїсь тимчасової кімнати.
Давайте попрацюємо над цим, безумовно, безумовно.
Добре, дякую.
Петро Олексійович, тоді друге питання, тимчасове приміщення для студради, але все рівно потрібно ремонт робити це.
Дякую.
Михайло Захарович, можна додатися до цього питання?
Дякую.
Є декілька факультетів, де студентські ради ще не мають приміщення взагалі. Вони підіймали питання це минулого разу, ми писали службово на ваше ім'я, але факультет або не має можливості, або не хоче давати можливість студентам ось отримати ці аудиторії.
Так, ПБФ, ФБТ та ММІ.
Частково проблема була вирішена, частково я пригадую, що ми вирішили для ряду факультетів. Ще, очевидно, залишилося, я тут бачу, три.
Ну, вони з минулого року ще залишилися просто. І, наприклад, ММІ деканат каже, що є студентське приміщення, виділяється, але голова студентської ради чомусь не може туди потрапити та проводити збори, наприклад.
Тоді, Марино, давайте і ви долучитеся як постановщик цього питання, а ми спробуємо це допрацювати.
Добре.
Вибачте, можна прокоментувати? Голова Бюро механіко-машинобудівного інституту. Голова студентської ради не просто не намагався потрапити до цієї кімнати, вона є, і я її навіть бачив.
Ну, голова студентської ради мені казав, що вона є, що йому показували цю аудиторію, але їй просто не давали йому ключі доступ до цього.
Ну, Марино, ви член ректорату, вам найлегше з усіх тут присутніх це питання з нами вирішувати.
Так.
Якби ви його озвучили раніше на ректораті, то ми б його зараз би й не піднімали вже. Давайте ви знаєте, як це питання вирішувати. Ми
Ну, я просто не дуже з давнього часу є членом ректорату, до цього виконували обов'язки Дмитро Афанасьєв, і якби проблема піднімалася ще з...
з цього питання ми скличемо відповідну нараду. Я її проведу, з'ясую, чому це не вирішено, і спробуємо вирішити. Тільки ви не забувайте про нього. Ви далі ставте це питання, щоб в великій кількості інших проблем воно якось не відійшло на другий план. Дякую.
Так, Михайло Захарович, Дмитро Скляренко, арт-простір «Вежа». У мене наступне питання. Після того, як була завершена реконструкція внутрішнього дворику першого корпусу, коли з нього був зроблена зона відпочинку, то там розпочалося будівництво такої невеличкої споруди, яка мала стати закладом харчування, наскільки було зрозуміло. Але вже десь, мабуть, рік, а то і більше, ніяких подвижок немає. І ну, навіть для того, щоб вирішити це питання, не зовсім зрозуміло, який вона має офіційний статус, як вона там стоїть на балансі. І ну, насправді вона дуже заважає тим, що ну, просто вже вона поросла бур'яном і ніякого...
Тобто нам потрібно закінчити цей об'єкт і зробити його діючим закладом харчування, так?
Ну, так. Або Або вирішити це питання якимось іншим.
Марино, додайте до переліку цих об'єктів і цей майбутній заклад харчування у внутрішньому дворику, тому що це з тими самими людьми, з тим самим проректором потрібно буде вирішувати. Безумовно, нам потрібно закінчити внутрішній дворик. Поясню тільки тим, що не вистачає інколи ресурсу на все, що потрібно зробити в university, але цей об'єкт має бути закінчений.
Ну, наскільки мені відомо, то проблема там пов'язана саме не з ресурсами, проблема там пов'язана з чисто якимись організаційними питаннями, тому я і звернувся безпосередньо зараз до вас.
Ну, якщо ви знаєте і інші якісь аспекти, долучіться до Марини і візьміть участь в цій нараді.
Добре, дякую.
Тому що ви тоді поінформуєте про інші аспекти. Але тут дуже все просто. Кошти і людський ресурс, і матеріали. Все.
Еще вопрос рентабельности.
Ну, рентабельність так, але інколи ми, ви знаєте, частина закладів громадського харчування нерентабельні, вони просто не можуть окупатися. Але ми їх утримуємо тільки тому, що це соціальне питання. І для того, щоб студентам і викладачам не потрібно було на перерві чи йти там в якісь інші корпуси чи кудись їхати, ми також змушені утримувати і нерентабельні якісь заклади громадського харчування в деяких корпусах. Тому що